Привіт, друзі! Вітаємо вас у нашій творчій майстерні пані Солі та...
Юстинки.
Сьогодні Юстинка буде вчити мене робити що?
Лисичку.
Лисичку. Для цього нам потрібен листок паперу, так? І ручка для чого?
Щоб намалювати личко лисичці.
Щоб намалювати личко лисичці. Ви готові? Чудово! Добре, Юстю, я чекаю, як ти мене будеш вчити.
Перше треба взяти куточок листочка і його зігнути, щоб було рівномірно.
Так, ось так беремо, згинаємо від кутика і донизу, так?
Щоб було рівненько.
Щоб був такий трикутничок, правильно?
Так.
Добре, я зробила.
Потім треба відірвати ось цей куточок листочка. Попросіть, щоб вас, щоб хтось з дорослих відірвав кусочок.
Давай ми зараз спробуємо разом, так? Тобто ми згинаємо. Ножиці нам не обов'язково потрібні, бо можна відірвати, так? Ось так згинаємо і відриваємо, так? Так, я не знаю, чи в мене вийде відірвати зараз, друзі. Знаєте, щоб гарно відірвати, треба так дуже сильно нігтиками а, провести лінію, її чітко зафіксувати, і тоді вдасться відірвати. Так, Юстю?
Так.
Тобі допомогти?
Так.
Зараз, хвилиночку.
Ні, я вже сама можу.
Словом, друзі, ви пробуйте відривати так, як вам вдасться. Так, давай, допоможу. Ось так. Ой. Ну. Якщо десь вдалося не дуже рівно, це нічого страшного. Ну, в кожного лисичка оригінальна, правда? Так, ми відірвали шматок, і що в нас вийшло?
Е, чотирикутник.
Чотирикутника, точніше, тут всі кути рівні, це є квадрат.
Квадрат.
Правильно. Ті залишки паперів, які ми відірвали, нам зараз не потрібні. Ви потім можете собі їх якось по-іншому використати, так?
Наприклад, зробити меншу лисичку.
Наприклад, зробити меншу лисичку. Ідемо далі. Що ми далі робимо, Юстю?
Потім ми беремо два куточка і їх складаємо. Ну, не обов'язково рівно, ну просто склад.
Угу. Тобто в нас був трикутничок, і ми робимо ще менший трикутник.
Трикутник.
Так, добре. Далі що?
І потім ми знов розгинаємо.
Розгинаємо.
І нам треба рівно по лінії. Ну, нам перше треба взяти ось перший куточок і його рівно по лінії довести до кінця.
До кінця. Добре, довели.
Так, ось таке в нас вийшло, так?
Потім переверніть, і ви побачите тут таку малесеньку лінію.
Ми перевертаємо на інший бік. Оп, бачу лінію. А ви, друзі, бачите лінію? Добре. Так, що далі?
І усі два кутика треба довести до цієї лінії.
Ага! О, як цікаво! Я вже, здається, бачу нашу майбутню лисичку. Добре, я довела. І згинаємо, так? Так міцно, друзі, притискайте пальчиками, щоб вдалося зігнути, правильно?
І потім розгортаємо на інший бік, і в нас вийшла лисичка.
Лисичка! Так, я думаю, лисичці треба щось намалювати, правильно?
Та личко.
Що малю... Де їй треба малювати личко? Покажи мені, будь ласка.
Ось тут.
Де буде носик?
Знизу ось тут треба намалювати нос.
Носик малюємо знизу. Ой, щось ручка перестала малювати. Дякую. Добре. Бачите, друзі, якщо в когось з вас перестала малювати ручка, то можна попросити в сусіда, правда? Так, а далі що? Носик намалювали. Ось такий в мене носик синенький. Так, далі що?
Потім треба намалювати ось перше півовал не до кінця.
Пів овал не до кінця. То одне око, я так розумію.
І потім ще ось так довести лінію. Потім ще війки три.
Війки малюємо. То у нас така лисичка. Така, така красива, так?
І потім ще друге очко так само, просто з іншого боку.
Добре, намалювали. Ось так, друзі. М? Є така лисичка?
А потім ще вушка.
Давай, покажи, як вушка малюємо.
Ось тут. Ушко, ушко.
Вушко, вушко. Як малюємо вушка? Бо воно у нас вже є.
Ми просто ще раз повторюємо е, всередині, так.
Контур, так? Угу.
І можна замалювати, якщо захочете.
Можна замалювати. Ось така у нас вийшла лисичка. Дуже дякую, Юстю. Тепер я вмію робити лисичку. І наші друзі також. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!
Привіт усім! З вами Зайченя Хрумчик і я, пані Софія. І сьогодні ми знову дізнаємося про одну супер-супер-пупер силу. Угу. Готові? Ну, ми починати. Був собі такий хлопчик, якого звали Серджіо. У нього була ціла колекція баночок, де він зберігав особливі таємні інгредієнти. Що б це могло бути? Може, це морква? Ну, не знаю. Це не дуже таємний інгредієнт.
Хлопчик повсюду збирав хмарки. Напевно, такі кульбабки маленькі від квіточки. Чи може ні, не знаю. Збирав він крапельки роси, сонячні промінчики і навіть білчин сміх. Десь почув, як білочка засміялася, і вирішив, що він цей звук у банку заселить. Хм. Дуже цікаво, що з цього вийде, що він вирішив придумати. Навіть збирав, знаєте що? Зоряний пил. Нічого собі. І з ними він вигадує такі чудові рецепти, що ви й уявити собі не можете. Якось Серджіо випік такий великий і пухкий пиріг, що на ньому можна було спати. То наш хлопчик, виявляється, любив готувати. Угу. От для чого йому ці інгредієнти були. Ті, хто куштували цей пиріг, у вісні літали, як повітряні кульки. Так вже їм добре спалось. А іншого разу хлопчик зварив суп на барвах веселки. І всі, хто спробував хоч ложечку, сяяли і міняли колір, як хамелеони. Ви знаєте таких тваринок? Хамелеончиків. Вони, коли, наприклад, десь повзають, вони можуть міняти колір, в залежності від того, де вони перебувають. Дуже цікаві істоти. А найкрутіше у Серджіо вийшло те, що коли під час походу в лісі він приготував із зілля відвар і відлякав вовків, які гнались за його друзями. Отакі пригоди казкові. Ну що, друзі, я думаю, хтось із вас точно здогадався, яка у нього суперсила. Ну, як ви думаєте? Кажіть, я вас слухаю. Угу. Добре, я вас почула. А ви готові дізнатися, яка в нього все ж таки суперсила? Ну, тоді слухайте. Це куховарство. От так. Він збирав різні-різні інгредієнти. Такі незвичайні. Це не була морквочка, як гадав наш Хрумчик. Так, це не були ніякі яйця там, до прикладу, чи якісь яблучка, чи молочко. Щось таке він вигадував цікаве. Він, напевно, коли виросте, то може стати кухарем. Так, я думаю, у нього це точно вийде. Малята, а ким ви хотіли би стати?
Якщо ви знаєте, то скажіть нам про це, напишіть, нам буде дуже цікаво почитати. А якщо ні, то вперед думати і мріяти. Ось такий у нас сьогодні був хлопчик Серджіо, який дуже любив куховарити. М-м. Я би, напевно, хотіла щось таке спробувати, щоб він приготував. Бо він таке щось смачне готує, апетитне. Вам сподобалось, друзі? Ну, я рада. А на сьогодні все. У нас була сьогодні така остання історія суперсил. Ми дізнались про багато-багато суперсил, якими володіють різні діти. І можуть, звичайно, ними володіти і дорослі. Ну, а я вам бажаю мріяти. Бо тому що знайте, що мрії обов'язково здійснюються. А ми будемо прощатись. Па-па!